Наступна зима в умовах війни, вона буде ще важчою, аніж ту, яку ми пройшли. Спочатку ми говорили, що найважча буде зима 24-25. Зараз, звичайно, розуміємо, що саме ця, тому що ворог вже б'є критично, значить, по критичній інфраструктурі. Ми чітко розуміємо, що прицільні удари по енергетиці, вони вже є зараз і, звичайно, тобто будуть під час опалювального сезону.
Синєгубов прогнозує важку зиму. Ворог відновив удари по енергетиці. Терехов запевняє, Харків готується. Каталог розбитих підприємств і особлива економічна зона, чого добився бізнес Харкова за півроку після щонічних обстрілів. Під Куп'янськом відбувається перемішування бойових порядків, а в самому місті за рік після примусової евакуації виявили дитину. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень – далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Активність ворога на Куп'янському напрямку знизилася. Генштаб ЗСУ протягом тижня жодного разу не інформував про 10 і більше боїв під Куп'янськом за добу. Здебільшого йшлося про близько 5 зіткнень. Водночас загострення в останні дні спостерігається на північному сході області, в районі Вовчанська. Там армія РФ під кінець тижня провела 3 доби поспіль більш як по 10 атак. Результативність цієї діяльності ворога залишається сумнівною. Аналітики групи Deep State не вносили змін на мапу фронту на півночі області. Водночас 13 вересня вони повідомили про просування окупантів у Куп'янську та поблизу Кіндрашівки. Ворог зайшов до північних кварталів міста, інформують аналітики. За їхніми даними, для наближення до Куп'янська росіяни використовують газову трубу, до якої входять в районі Лимана Першого. Тиждень пішов у енергетиків на те, щоб відновити енергозабезпечення другого за населенням міста Харківської області Лозової. Без світла вона залишилася внаслідок масованого удару ворожих БПЛА по об'єкту критичної інфраструктури. Начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов констатував, цього року зима буде ще важчою, ніж та, яку регіон пройшов, адже прицільні удари по енергетиці тільки розпочалися і триватимуть протягом опалювального сезону.
Маємо набрати міцності, це єдине завдання, по максимуму продовжити захищати все, що ми можемо захистити. Це, відповідно, розподільчі, ну, тобто підстанції, інші наші, скажімо так, генеруючі, тобто підприємства.
Ілюзій щодо легкої зими немає і мер Харкова Ігор Терехов. Проте в місті вже мають досвід і знають, до чого готуватися.
Ми пройшли дуже важкі зими, і ви пам'ятаєте, що це безпрецедентний випадок, коли в місті Харків 9 разів перезапускала система опалювання повністю, і це безпрецедентний випадок для всього світу. Жодне місто в світі не має такого досвіду. Тому ми пильну увагу приділяємо сьогодні підготовки до опалювального сезону. Крім цього, працюємо над тим, щоб зробити у Харкові так званий енергетичний острів. Для нас це завдання номер один. Так, рухаємось. Я не можу розкривати всі деталі.
Відновлення ударів по енергетиці на Харківщині прийшло на зміну попередній тактиці ворога. Протягом майже року головними цілями обстрілів у регіоні були житлові будинки та різноманітні підприємства. Експерти сходилися в оцінках, що Росія переслідує мету знелюднити Харківщину. Особливо жорстко бізнесу регіону дісталося навесні. Тоді шахеди майже щоночі залишали харківських підприємців без справи всього життя, а десятки харків'ян без роботи. Реакцією на ці події стала численна кількість звернень бізнесменів до влади щодо допомоги Харківщині. Вимагали особливого економічного статусу, доступу до кредитів і страхування, а також грошей на відновлення. За півроку, що минули, вдається, розпочалися перші рухи у вірному напрямку.
Нам казали, що ми міські божевільні, ніхто преференцій не надасть, нічого особливого для Харкова не буде. Дуже багато фахових людей, лідерів думок кажуть, так, ми розуміємо, що в Харкові тяжко, але, на жаль, економіка, вона повинна бути рівним. До мене приходить повідомлення з ХОВА: Дмитре, негайно надішліть нам усі ваші пропозиції, які ви розсилали. Офіс президента, Кабмін, міністерство тощо. Я кажу, що трапилось? Команда з Офісу президента почати плотну працю щодо економічної зони.
Скільки часу мине від команди з офісу до появи особливої економічної зони, наразі невідомо. Проте власники знищеного обстрілами бізнесу мають також інші ініціативи. Про одну з них МГ «Об'єктив» розповів керівник підприємства «Харківхімпром» із Васищевого, що спалили російські шахеди у травні.
Ми зробили з колегами, з харків'янами платформу, називається вона Rise Together. Це платформа, це шлях для відновлення зруйнованих підприємств Харкова і Харківської області. Це такий каталог. Зараз ми збираємо всі підприємства, які будуть зруйновані в Харкові і Харківській області. Ми робимо такий каталог. Ми зараз зустрічаємось з донорами американськими і європейськими, щоб була адресна допомога тим підприємствам, які хочуть залишитися в Харкові і які хочуть відновитися. Це така наша ініціатива. На майбутнє ми вважаємо, що ця платформа потрібно стати глобальною, і ми додамо ще всі прифронтові міста, це Запоріжжя, наприклад, Суми, да, там, ну, які підприємства постраждали в Одесі чи в Дніпрі.
Автори ідеї враховують, що підтримку бізнесу іноземні донори зможуть надавати не лише грошима, але й, наприклад, обладнанням. Усіх охочих закликають долучатися. Включення на сайт ініціативи безкоштовне.
Ситуація під Куп'янськом залишається важкою для захисників України. Ворог активно застосовує тактику просочування. Кожну з невеличких груп піхоти не просто відслідкувати в лісах і щільній міській забудові. Військовий оглядач інформаційного спротиву Константин Машовець повідомив, поки ЗСУ зачищали підлісок біля Радьківки та виловлювали піхотні групи РФ поруч з Куп'янськом, ворог закріпився в лісі на півдні від Тищенківки. Поодиноких піхотинців фіксують у різних населених пунктах навколо Куп'янська та на околицях самого міста. Загарбники часто порушують закони ведення війни та перевдягаються в цивільний одяг. Те, що відбувається навколо Куп'янська, Машовець схарактеризував як перемішування бойових порядків військ. Такі дії військових ворожа пропаганда поєднує з переможними реляціями про контроль над половиною Куп'янська. Ця інформаційна окупація особливо нав'язлива в останні 2 тижні, чи не найбільш інтенсивно розповсюджують тезу про оточення Куп'янська. Вона не відповідає дійсності.
Треба розуміти, що ніякого станом на зараз оточення Куп'янська не існує. Є проблемна зона, північно-західна частина міста. І так само, як свого часу з Добропіллям, я думаю, і будуть вирішувати проблему цієї локації. А в принципі, є можливість взагалі їх там перерізати по правому берегу через Кіндрашівку. Але на це потрібен відповідний ресурс і відповідна підготовка, відповідне виділення сил та засобів, які б могли це зробити так само ефективно, як в районі Добропілля. Тому по Куп'янську, так, ситуація складна, там ніколи не було легко. Але говорити про апокаліптичні сценарії, які зараз лунають, ну, я б не став би.
Реально апокаліптичною є не оборона Куп'янська, а стан самого міста і повна відсутність безпеки для тих, хто в ньому залишається.
За цей рік ворог завдав по території громади понад 35 тисяч ударів з різного виду озброєння, застосувавши понад 1200 керованих авіаційних бомб. І що найважливіше і найстрашніше, три з яких вагою 2,5 тонни і 17 бомб вагою 1,5 тонни. Фактично в місті не залишилось жодної будівлі, жодної установи, яка б була вціліла, яка б не постраждала від військової агресії. І найстрашніше – це травмування і загибель наших цивільних людей. З початку року 301 цивільна людина зазнала травм різного ступеню важкості. На жаль, 59 куп'янчан загинуло.
У таких умовах в Куп'янську наразі, за офіційними даними, виживають 880 цивільних мешканців. Здебільшого це люди похилого віку. Протягом останнього року різноманітні представники влади заявляли, що в місті внаслідок примусової евакуації не залишилося жодної дитини. Проте цього тижня з'ясувалося, що це не так. Швидка вивезла з найнебезпечнішого міста Харківщини важкопоранену дитину 6 років. Наразі дитина в нейрохірургії. Медики борються за її життя. А чиновники розбираються, як таке взагалі могло статися.
Це був сюрприз для нас, те, що дитина перебуває в самому цьому населеному пункті.
Значить, стало відомо те, що батьки, відповідно, поїхали, дитину залишили із, тобто, бабусею в цьому населеному пункті. Значить, ну, це важко коментувати, дійсно, однак всі заходи наразі вживаються. Де юре, за нашими даними, в місті Куп'янську дітей не має бути. Звичайно, що зараз посилюємо роботу і, відповідно, правоохоронного блоку тощо, однак ми навіть не можемо наразі пройти подомовий обхід, тому що це дійсно велика територія, а по-друге, це пряма небезпека і для правоохоронців, і для просто цивільних людей, і для, скажімо так, працівників міської військової адміністрації.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!